Днями керівництвом Бурштинської міської ради було проведено громадські слухання з питання врегулювання торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами. На слуханнях були присутні наші журналісти.
Виступаючи на громадських слуханнях з питань врегулювання торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами на території Бурштинської міської ради, заступник міського голови Марія Козар навела вражаючу статистику, згідно з якою в Україні на одну особу припадає 12-13 літрів спирту.
Офіційна статистика не враховує тіньового продажу алкоголю, бо за неофіційними даними на одного українця припадає до 20 літрів спирту на рік. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, торік Україна посіла перше місце в світі за вживанням алкоголю серед молоді й дітей. Щороку ми втрачаємо понад 40 тисяч своїх громадян, які помирають через алкоголь.
Болючою є ця проблема і для нашого міста, що викликає стурбованість його жителів та міської влади. Саме це і стало приводом для внесення на обговорення жителів міста проекту рішення з вищеназваного питання, яким, зокрема, передбачено.
Перше. Заборонити роздрібну торгівлю, реалізацію алкогольних напоїв, слабоалкогольних напоїв та пива, крім безалкогольного, та тютюнових виробів на території міста Бурштин та села Вигівка у малих архітектурних формах, стаціонарних об'єктах торгівлі, кафе, барах, ресторанах, автозаправочних станціях з 22 години вечора до 10 години ранку. Друге. Заборонити продаж пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв, тютюнових виробів під час проведення масових загальноміських заходів у скверах, парках та на площах міста та села Вигівка.
Навряд чи хто стане заперечувати необхідність вжиття кардинальних заходів з протидії пияцтву і тютюнопалінню. Так само кожен, мабуть, усвідомлює, що лише силами міліції, міської влади цю проблему не розв'язати. Потрібна активна позиція громадськості. Та голосу громадськості, на жаль, не було чути, бо навіть на заздалегідь оголошені громадські слухання прийшло лише кілька чоловік. Тож почути можна було лише позицію міської влади, міліції та жителя міста, депутата попереднього скликання Володимира Репецького.
Чому не діє законодавство, яке прийнято Верховною Радою і обов'язкове до виконання на всій території України? Це стосується і продажу алкоголю неповнолітнім і так далі. Тобто ви не виконуєте, чинна влада, діючі норми закону. Ви не робите рейди, міліція бездіє і так далі, і так далі. Ви далі приймаєте фікцію, яку ніхто не буде виконувати. Що вам на сьогоднішній день рік мішає виконувати чинне законодавство?
По статті 156 порушення працівником правил торгівлі пивом, алкогольними і слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами Особі, яка не досягла 18 років, або продаж тютюнових виробів в упаковках, що містять менше як 20 сигарет або цигарок чи поштучно, за цей рік надійшло 3 адміністративні протоколи. Значить, один адміністративний протокол був повернутий працівникам Галицького райвідділу для належного оформлення. При поверненні протоколу були порушені вимоги статті 38, двохмісячний термін притягнення до адміністративної відповідальності. Накладена одна постанова про накладення адміністративного штрафу і один адміністративний протокол був відмінений рішенням суду. Це те, що надходило. І по статті куріння тютюнових виробів в заборонених місцях, стаття 175-1, також жодного протоколу на адмінкомісію не надходило.
Це, звісно, не повний перелік, але дуже часто при проведенні тих чи інших заходів виникають правові колізії.
Ходити по бурштину, ловити і так далі. Для того, щоб складати ці протоколи, в нас є відповідна служба в державі, Володимир Михайлович, а не тільки в бурштині. Ні голова адмінкомісії, ні члени адмінкомісії навіть не можуть бути присутні в складі рейдової групи, яка може ходити, ті рейди, як ви кажете, проводити. Для цього є представники міліції, для цього є відділ їхній, який фіксує, і тоді вже протоколи надходять в адмінкомісію, на адмінкомісію.
Загалом дискусія виявила безліч проблем, на розв'язання яких повинна бути націлена чергова програма боротьби з пияцтвом, що незабаром прийматиметься на сесії. Програму, вочевидь, складуть і приймуть, але як її виконувати, хто буде крайнім в умовах, коли громадськість міста залишається лише пасивним спостерігачем, хоча у цьому питанні, як у влади, так і у громади, мала би бути одна спільна мета.